Всім привіт, дорогі друзі! Хочу розказати про приємну пропозицію від магазину MOYO. Сьогодні придбав в магазині MOYO дві сковорідочки. Так, у нас технічний момент. Дві сковорідочки фірми Ardesto. Це у нас Ardesto Gemini Gourmet Vasto. Дуже приваблива пропозиція, оскільки по ціні вісімсот сорок сім гривень ви отримуєте дві сковорідки бренду Ardesto двадцять чотири та двадцять шість сантиметрів. Сьогодні забрав замовлення в магазині MOYO, оскільки у нас постало питання щодо придбання нової сковорідки. Тому натрапив в групі в Telegram MOYO для своїх на такі пропозиції, деякі є інші також набори наразі в продажу. А це саме сковорідка з кришкою Ardesto, яка підходить до газових, галогенних, індукційних, керамічних, стеклокерамічних, електричних плит. Що пише виробник, що Ardesto – це бренд надійної побутової техніки, кліматичного обладнання, посуду та аксесуарів для дому. Значить, щодо цієї конкретних цих сковорідок, вони виготовлені з кованого алюмінію. Сковорода Ardesto Gemini Gourmet рівномірно розподіляє тепло та стійка до деформації. Її діаметр становить двадцять чотири та двадцять шість сантиметрів, а товщина стінок два і два міліметри. Внутрішня поверхня має протипригарне мармурове покриття, що дає змогу готувати улюблені страви з використанням мінімальної кількості олії. Ергономічне руків'я, вироблене з бакеліту з покриттям Soft Touch, не нагрівається під час приготування. Сковорода Ardesto Gemini Gourmet сумісна чи не з усіма видами плит, як я вже перечислив раніше. У комплекті також постачається з скляною кришкою з отвором для відведення пари. Дивіться, що цікаво, що в інших магазинах ціна на одну сковородку сягає майже шістсот гривень, навіть трошки більше. Тому мене зацікавила ця пропозиція, і зараз ми подивимося, як вони виглядають. Візьмемо, розпакуємо зараз меншу, мабуть, оскільки більша в кадр не влізе. Так, були саме дві сковорідочки, як ви можете бачити. Зараз нам трошки тут допомагає киця, ми її беремо. Більшу сковорідочку ми розпакуємо пізніше, а сьогодні розпакуємо оцю меншу. Подивимося, як вона виглядає на самому ділі. Тут ми також маємо серію виробу, сковорода з кришкою і екологічне soft-touch, високоякісне антипригарне покриття. Це ми можемо бачити. З іншого боку ми можемо бачити найменування, ку ар-коди. Сковорідочка запакована. Ну і, в принципі, такий самий опис. Також зазначена підготовка і догляд. Посуд з антипригарним покриттям досить функціональний і простий у догляді. Посуд з антипригарним покриттям не ржавіє, не боїться впливу агресивних хімічних середовищ, що міститься в продуктах, таких як кислота та луги. В такому посуді можна зберігати їжу в холодильнику. Перед першим використанням з виробу потрібно видалити упаковку і всі наклейки та стікери. Після цього потрібно вимити виріб теплою водою.
з миючим засобом і висушити. Слід використовувати кухонне приладдя з м'яких матеріалів, дерева, пластику або силікону. Металеві інструменти можуть пошкодити, ну це зрозуміло. Така у нас сковорідочка. Зараз ми розпакуємо. Все, як ви можете бачити, отака кришечка з прикольною ручкою і важкенька. Важкенька сковорідочка, ручка Soft Touch, бренд Ardesto. І знизу ми також бачимо таке покриття. Класна пропозиція, я вважаю. Отака в неї йде висота. Це двадцять чотири сантиметри і більш велика це в нас двадцять шість сантиметрів. Друзі, я не знаю, скільки ще ця буде акційна пропозиція на сайті MOYO. Мені подобається, що до магазину MOYO безкоштовна доставочка і за вісімсот сорок сім гривень, вважаю, дві сковорідки новеньких з гарною кришечкою. Це дуже крута пропозиція. Також в магазині MOYO зараз дають такі стікери, рекламні буклетики, верніше, і ззаді там міститься ку ар-код, за яким можна отримати триста бонусів на наступне замовлення. Тому це не то, що там зовсім реклама, мені подобається цей магазин, іноді там купую деякі товари. І вважаю, що дві сковорідки за ціною майже одної — це дуже круто наразі. Тому такі моментики, там є також з іншого покриття, теж Ardesto, да, на даний момент по акції. Тому таке рекомендаційне відео. Всім дякую за перегляд, хто дивився, і до нових відео. Пока-пока. Як завжди, у нас допомога при зйомці чогось. До нас приходить помічниця. Моня, ну як ти? Ми ще не почали знімати, а ти вже прийшла, мені тут допомагаєш. Отакий контроль наших покупок. Зараз обнюхає трішки наша Монька, да? І будемо далі знімати. Вірніше, ми ще не починали. Це буде вставочка в кінці відео. За китічку можна поставити лайк.